Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Пристрасті навколо будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату, 30-та сесія міської ради, професійне свято воїнів-правоохоронців. Про це та інше сьогодні у нашому випуску. Розпочинаємо. Сьогодні у міськвиконкомі відбулася 30-та сесія міської ради. Перед сесійним засіданням на площі Перемоги розгорнувся стихійний мітинг. Чого вимагали протестувальники, знає Олександра Демиденко.
Нечисленні мітингувальники з прапорами Компартії та заводу технічного вуглецю пікетували сьогодні приміщення виконкому міської ради. Серед вимог, озвучених організаторами мітингу, заборона будівництва Біланівського ГЗК.
Строительство третьего по счету горно-обогатительного комбината в 700 метрах от огромного пруда-испарителя Кременчугского нефтеперерабатывающего завода неминуемо приведет к техногенной нагрузке на окружающую среду. Она будет сопровождаться необратимыми изменениями природного ландшафта.
Щоправда, самі пікетувальники, яких ми запитали про мету зібрання, чомусь не змогли чітко висловити свої вимоги.
Повод, ну, не допущения Белановского горно-обогатительного комбината. Это влияет на загрязнение будет все, ну, экологически грязно будет все. И
Девушка, ну вы же пришли свои права отстаивать, что же вы не можете сказать?
По поводу?
Ну, зачем вы сегодня пришли?
Все написано.
С какой целью вы сегодня сюда пришли?
С целью поддержать интересы рабочих в первую очередь.
За непідтвердженою інформацією, учасники мітингу одержали за участь у ньому від 50 до 200 гривень. Звичайно, на камеру цього не говорять. Запевняють, що прийшли добровільно, ніхто ніяких грошей не брав і не платив.
Отстоять свои права.
А что именно?
Ну как, ну разве вы не знаете, за повышение за цен, за все то, что творится.
Говорят, что заплатили всем, кто пришел сегодня.
Да, не может такого быть. Я сейчас иду на работу, мне с 10 работа начинается. Я сейчас достаю, мне идти на работу, потому как мне нужно семью кормить, мне нужно. Ну, <laughs> невозможно так просто.
От тільки якщо прийшов дійсно боротися за ідею, добровільно і безкоштовно, чого ж ховатися за плакатами, боятися показати обличчя на камеру та не озвучувати свої претензії. А от журналістам одразу впали в око орфографічні помилки на плакатах. Чи то так задумано, чи то організатори не досить ретельно готувались. Привернув увагу і автобус з логотипом заводу технічного вуглецю, який стояв на площі впродовж зібрання, поки пікетувальники з тими ж таки прапорами мітингували. На жаль, нашій державі дуже добре спрацьовує технологія скликання штучних мітингів, тож сподіваємось на мудрість та обізнаність громадськості, вчасно зорієнтуватись, де правда, а де ні.
Розібратися, що правда, що ні, в голосі народу проти будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату прагнуть і депутати, яким на черговому пленарному засіданні 30-ї сесії міської ради міський голова Олег Бабаєв запропонував у рамках семінару зустрітися із розробниками проєкту. Наш наступний відеозвіт про інше, що відбувалося у сесійній залі сьогодні під час сесії. Подробиці від Ірини Скрипачової.
На порядку денному більше 40 питань. Спочатку депутатські запити. Сьогодні їх було три, озвучені депутатами Говорушко, Семеняченко та Оксаною Гуйдою, про проблеми житлово-комунальної сфери.
Ці недоліки, вони, на жаль, існують. Ми з ними будемо проводити роботу, будемо працювати в цьому напрямку. І я хотів би, щоб ми всі допомагали і управляючим компаніям, тому що сьогодні це форма обслуговування житлових будинків, яка має результат.
Почесним знаком за заслуги перед містом був нагороджений директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Шкурат. За сумлінну багаторічну працю на благо міста йому потиснув руку міський голова.
Я хочу з цієї трибуни подякувати в першу чергу міському голові, вам, шановні депутати, за оцінку мого труда в цьому місті. А також хотілося б та подякувати всім працівникам всіх тих підприємств, якими я керував за ці роки. Я думаю, що заслуга в цій відзнаці і їхня. Дякую вам велике.
Розподілили депутати залишок коштів спеціального фонду з бюджету розвитку – 2,5 мільйони гривень на фінансову підтримку комунальному підприємству «Кременчуцьке тролейбусне управління» для недопущення заборгованості з виплати заробітної плати та розрахунків з пенсійним фондом. Свої пропозиції щодо поліпшення фінансової стабільності підприємства озвучив з трибуни Юрій Гриценко. Замість пільгових проїзних для школярів та студентів – пільгові квитки у 50% розмірі.
Я хотів би сказати, що пасажиропоток буде тоді збільшений, коли у нас будуть нові тролейбуси. Наступному місяці, я сподіваюся, що вони будуть вже. Коли вони будуть ходити по місту, ви побачите, що пасажиропоток буде зовсім інший. Ну і треба ж нам дороги робити. Наберіть, будь ласка, терпіння.
Погодні умови сьогодні складні, але ми вже до кінця цього тижня, сподіваюсь, погода буде вже інша, тепла, тому запустимо наш асфальтний завод, ну а потім кременчужан вже порадуємо новими тролейбусами.
Свої пропозиції активний депутат Гриценко надав і при затвердженні міської програми розвитку дорожньо-мостового господарства на найближчу п'ятирічку. Фінансування планується з міського бюджету в сумі 142 мільйони гривень. У поточному році на ремонт доріг у місті мають освоїти 43 мільйони. Проте, як вважає Юрій Гриценко, якщо не заборонити в'їзд у місто транзиту, ніякі мільйони нас не врятують. Паралельно розробити схему об'їзду для вантажівок, які курсують з міських підприємств. Пропозиції прийняли, хоча дехто з депутатів усіх скликань, ну, звичайно ж, Валентин Стасюк, вважає їх популістичними. Гасла не підтверджені матеріально, порожні, підсумував міський голова Олег Бабаєв.
А знаете, какой есть способ уменьшить количество машин? Вот соберитесь фракции, поставьте весы на въезде. И давайте сейчас и всех через весы. Поверьте, сейчас половина уедет. Дальше. Все, машина нет, так машина на штрафплощадку. У каждой машины идет нарушение норм загрузки, да. Ну а дальше работает так называемое радио водителей, которые потом начинают звонить. В Кременчуг не едьте, потому что взвешивают машины.
Серед знакового і затвердження п'ятирічної міської програми облаштування нових та додаткових елементів дитячих ігрових майданчиків. Проектом передбачається облаштування 55 нових. Орієнтовна вартість кожного складає 53 тисячі гривень. Гроші шукатимуть у місцевому бюджеті із залученням інвестицій підприємств та організацій міста. Наступну сесію призначено на 23 квітня.
Щороку 26 березня воїни-правоохоронці відзначають своє професійне свято. Щодня вони стоять на сторожі правопорядку і законності, борються з організованою злочинністю і тероризмом. Сьогодні у військовій частині 3059 відбулися урочистості з нагоди 21-ї річниці створення внутрішніх військ.
Честь, мужність та закон – девіз військовослужбовців військової частини 3059. 13-й рік поспіль у Кременчуці дислокується міліцейський батальйон. У лютий мороз та шалену спеку військовослужбовці патрулюють місто, несуть доблесну службу з охорони громадського порядку. Сьогодні особовий склад частини відзначив своє професійне свято. З нагоди 21-ї річниці створення внутрішніх військ України у актовій залі військової частини зібралися гості, представники міської та районних рад, ветерани, військовослужбовці, які щоденно віддаються ратній праці. Для всіх, хто присвятив своє життя службі у військах правопорядку, лунали численні вітання.
Сьогодні на сесії було прийнято рішення фінансування програми боротьби з злочинністю. Це не говорить про те, що ми спеціально приурочили цю подію якраз до Дня внутрішніх військ. Ми завжди думаємо про те, як допомогти військовій частині, як покращити матеріальний стан військової частини. Це так вдало співпало, що сьогодні і сесія була міської ради, і сьогодні День внутрішніх військ. Та я хочу запевнити вас в тому, що з боку міської влади буде робитися все для того, щоб укріпити і вашу матеріальну частину, і ми виношуємо ідеї розширення Ваших можливостей і вашої участі у нашому місті.
Служба ваша нелегка, и я прежде всего еще хочу поблагодарить вас, что вы активное участие принимаете в церковных службах, в церковных праздниках, обеспечиваете также порядок на этих богослужениях, праздниках. Сердечно в этом вас благодарю и, конечно, хочу пожелать вам помощи Божией в ваших трудах.
З нагоди свята кращих військовослужбовців було нагороджено відзнаками. За роки свого існування особовий склад військової частини 3059 неодноразово демонстрував професіоналізм у справі захисту прав і свобод громадян. Кременчуцькі військовослужбовці є зразком відповідальності і бездоганного виконання службово-бойових завдань.
Нам дуже приємно служити в місті Кременчуці, тому що з міською владою, з органами внутрішніх справ і з православною церквою ми всі разом робимо одну справу, щоб служба була у нас комфортна в Кременчуці і наші громадяни також жили комфортно. Так що ще раз вам дякую за ті слова поздоровлення, святом всіх.
Юне покоління майбутніх воїнів привітало присутніх зі святом. Малюки дитсадочка номер 55 подарували військовим щедрі прояви радості, добра і гарного святкового настрою. Сьогодні без міліцейського батальйону наше місто важко уявити, бо авторитет військової частини 3059 – це заслуга кожного військовослужбовця.
У Кременчуці на пожежах гинуть люди. За повідомленням прес-служби відділу МНС у Кременчуці та Кременчуцькому районі, за 3 місяці поточного року на пожежах загинуло 3 особи. Останній нещасний випадок трапився у понеділок, 25 березня, у приватному будинку на вулиці Радянської армії. Рятувальників викликав родич загиблого, який проживає неподалік. Він щодня заходив провідати свого старшого брата-пенсіонера. У понеділок зранку, коли підійшов до воріт садиби, то стривожився. Видно було, що на подвір'я ніхто не виходив, все було заметено снігом. Також у повітрі було відчутно запах їдкого диму. Коли ж відчинив двері до хати, звідти повалував густий дим. Без протигазу у будинок зайти було просто неможливо. Чоловік зрозумів, що без пожежних йому тут самому нічому не зарадити. Дійсно, приміщення було настільки задимлене, що пожежники, які прибули на місце події, не могли дихати без засобів захисту органів дихання. Коли рятувальники все ж дісталися приміщення, то виявили тіло чоловіка 56-го року народження без ознак життя. Причини пожежі встановлюються, але основна із версій, яка розглядається – необережне поводження з вогнем або, простіше, паління у ліжку. 23 березня стартував четвертий заключний етап всеукраїнських учнівських олімпіад зі шкільних дисциплін. Наразі вже відомі результати Всеукраїнської олімпіади з географії, яка проходила в Ужгороді. Одразу три представники Кременчуцької учнівської спільноти посіли треті місця серед кращих учнів 8-10 класів знавців географії в Україні. Усі вони навчаються в Кременчуцькому ліцеї. Це восьмикласник Андрій Микитась, дев'ятикласник Олександр Мельник і десятикласник Максим Онищенко.
Своїм успіхом вони завдячують вчителю географії Лідії Григорівні Криштафович. Вітаємо юних географів та бажаємо подальших перемог. Під час особистого прийому заступника міського голови Валерія Медведовського до нього звернулася жителька мікрорайону Лашки і поскаржилася на аварійний місток над водовідвідним каналом та на сам канал, який, за її словами, на сьогодні практично не виконує свої функції. Сьогодні комісія виїздила на місце і ознайомилася із проблемою. Подробиці в матеріалі Тетяни Андрієвої.
Мікрорайон Лашки у Кременчуці завжди потерпав від підземних вод. Особливо це відчутно жителям цього району навесні, після танення снігу та після значних опадів. Для вирівнювання ситуації в цьому районі було зроблено водовідвідний канал, а для зручності жителів встановлено металевий місток. Але це тільки так можна сказати для зручності. Місток вузький, без поручнів, окрім того аварійний, а водовідвідний канал вже давно не розчищався, заріс очеретом, тому не виконує свої основної функції. Саме з проханням вирішити ці питання та виконати підсипку прилеглої до каналу ґрунтової дороги і звернула жителька з тупика Бажана Лариса Скрипка. Сьогодні члени комісії, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост, представники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» та Автозаводської районної ради побували на місці і зустрілись з Ларисою Скрипкою.
Скаржитесь на те, що необхідно почистити цей канал, да, тут біля вас.
Обязательно почистить нам канал и мостик.
Угу.
Як хочете сделайте, деревянный, бетонный. Вы понимаете, я не могу смотреть, когда люди лезут на четырех.
Члени комісії визнали справедливість скарги жительки мікрорайону Лашки. Адже справді, залізний місток перебуває в аварійному стані. За словами Валентина Шафороста, його необхідно укріпити, встановити поручні, щоб людина не впала в канал, не травмувалася. Адже коли сніг чи дощ, на мостику дуже слизько, а через нього проходить значна кількість народу, який поспішає на залізничну зупинку.
Стосовно водовідного каналу, ми бачимо, що дійсно він тут заріс очеретом, тому ми надамо доручення на УЖКХ. Цей канал знаходиться на обслуговуванні комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». І ми надіємося, що в найкоротший термін цей водовідний канал буде почищено. Ну, от в цьому районі тупик Бажана 2.
І знову з тріумфом повернулися зі змагань вихованці Кременчуцької федерації Лао Муей. Цього разу вони привезли відразу 4 золоті нагороди відкритої першості Харкова з тайського боксу. Юрій Пресич, Ігор Льохін, Артем Мишко та 10-річний Микола Федан у своїх вагових категоріях здобули яскраві та видовищні перемоги.
110 спортсменів із різних міст України, серед них шестеро кременчужан. За словами старшого інструктора Кременчуцької федерації Лао Муей Сергія Леоненка, хлопці виступили досить пристойно. Цьому передували виснажливі тренування з великими навантаженнями. Цілеспрямовано готувалися кременчужани до цих змагань упродовж 2 тижнів.
Последние 2 недели упорно готовились, работали над силовой подготовкой, над выносливостью. Те же спарринги, работа на мешках со взрывами, работа с медболами, с утяжелителями работа, ну, то есть комплекс
Ігор Льохін, Артем Мишко, Микола Федан, Юрій Пресич – всі вони продемонстрували чудову фізичну підготовку та прекрасне володіння технікою бою. Хоча їм було нелегко: спочатку дорога до Харкова, потім очікування своєї черги виходу на татамі, плюс суперники у більшості господарі – харків'яни. Юрію Пресичу, наприклад, перед поєдинком знадобилося навіть снігом витиратися, аби додати собі бадьорості та налаштуватися на двобій. І це, до речі, пішло на користь. Хоча здобути перемогу, звичайно, не така зарядка допомогла. Головне, на думку бійця, швидко вирахувати слабкі сторони суперника.
Первым делом я делаю щупы и вычисляю тем самым слабые стороны. В этом бою я увидел его слабой стороной, он не работал ногами. Получается, я щупанул, пробил ножкой. И вот у меня это все получалось. Встречные удары коленями, ногами, руками. За счет этого я одержал победу.
Юрій проскаржився нам, що так багато часу приділяє тренуванням і різноманітним турнірам, що іноді не встигає і з друзями побачитися. Останні ж, бува, і ображаються.
И можно, пользуясь случаем, передать привет своим друзьям. <laughs> Если вы обижаетесь, хочу попросить у вас прощения. Вот так вот.
Погодьтеся, цьому щирому хлопцю та ще й чемпіону можна багато чого вибачити.
Таким видався вівторок. Чим живе Кременчук? Дізнавайтеся з кременчуцьких новин. Дивіться нас о 9:30. Телефонуйте 78 08 18. За цим номером вас почують. Побачимося в ефірі. Щасти.